Це «Привіт на Схід».
І тепер завжди о чотирнадцятій годині та тридцятій хвилині наш спецпроект «Привіт на Схід». До нас приходять гості. Ми говоримо з вами про допомогу воїнам, ми розповідаємо історії героїв, ми співаємо пісні війни. І дуже багато гостей у нашу студію завжди приводила Галинка Гузьо. А сьогодні вона дуже радіє, тому що вперше в ефірі Файного радіо еф ем Галичина. Привіт тобі!
Привіт, Діаночка, привіт всі слухачі Файного радіо. Найперше зі святом тебе. Я надіюся, що сьогодні всі ваші слухачі відчувають цей позитивний настрій, тому що насправді в студії клумба квітів, клумба позитиву.
Дякую тобі. Ти теж такий, знаєш, суцільний <laughs> позитивчик, обмінялися з тобою, знаєш, компліментами. А тепер будемо говорити про серйозне, адже ти є організатор, ініціатор, керівник, навіть так можна сказати, нового проекту, який зовсім уже започаткувався і який, я думаю, буде тривати, і він залишиться з нами, тому що це пісні війни. Розкажи, будь ласка, як народжувався цей проект, яка була задумка?
Власне, ти дуже чітко підловила оце питання, що проект буде доволі довготривалим. Він тільки стартував, наразі я над ним і мої однодумці працюємо всього-навсього два місяці, але це вже настільки закрутилося, що реально вже десятки людей всю цю справу втягнуті, захоплені і працюють над цим. А все почалося з того, ваші слухачі вже кілька днів тому чули цю пісенну прем'єру, пісню «Дорога на схід» у виконанні п'яти воїнів АТО, музику до якої написав Павло Табаков, а слова Василь Фесюк. Власне, коли Павло створив цю пісню, в нього під час створення пісні виникла ідея, що не він повинен це співати, тому що в пісні, в тексті самому такі меседжі, що найчесніше, найправдивіше і найщиріше їх, напевно, заспівають ті, хто пройшов війну, ті, хто побачили все, що відбувається на Сході, хто зазирнув, прямо кажучи, в очі смерті. Напевно, ті люди найкраще би передали ті емоції, вкладені в тій пісні. Ми знайшли бійців, ми поставили собі задачу.
А як ви їх шукали? От, от як ви їх шукали? Оце цікаво. Такі голоси, таке виконання.
Яночка, ну, на жаль, живемо ми зараз в такий час, що е, кожен має дотичність до війни, кожен має дотичність до того, що відбувається, бо стояти осторонь, жити зараз окремо якось неможливо.
Угу.
Тому, е, працюючи з артистами, е, я протягом цих останніх двох років, трагічних, неспокійних, е, часто разом з артистами бувала і на полігонах, і в госпіталях. Павло їздив взагалі з туром «Підтримуємо своїх» Сходом і півднем України. І зав'язалося багато контактів. Тому, коли виникла оця ідея, що треба знайти для виконання пісні «Дорога на схід» співаючих бійців, Довелося зробити всього-навсього кілька дзвінків, і нам дали таких хлопців, дали контакти, координати. Що, знаєш, мені дуже приємно, що жоден з тих, кому я зателефонувала з такою пропозицією, не відмовився. Хлопці приїхали на студію, на професійну студію звукозапису Jenny Records. Павло їх прослухав, і фактично всі, хто прийшли прослуховування, всі п'ятеро залишилися.
Угу.
В пісні ви почуєте, власне, голоси п'яти бійців. Хтось солює, хтось співає оці багатоголосні партії. Але якраз от з пісні «Дорога на Схід» стартував оцей проєкт, про який ми з тобою почали сьогодні говорити, «Пісні війни». Чому так? Тому що, познайомившись з тими п'ятьма хлопцями, які приїхали на запис, я побачила і зрозуміла, наскільки ці люди творчі, наскільки вони водночас мужні, сильні, безстрашні. Ну, вони пройшли всі війну, вони всі повернулися з найгарячіших точок, а зараз живуть тут, на мирній території, і кожен чимось займається. От, наприклад, людина, яка у вас теж вже була в студії, і пісня, яку ми сьогодні пізніше запрем'єримо, Богдан Ковальчин із Дрогобича, він, власне, після повернення із АТО почав писати власні пісні. Почав писати, записувати і е, виконувати їх. Максим Перев'язко так само від Майдану е, пройшов АТО з гітарою в руках і зараз періодично повертається туди, на схід, до своїх побратимів і їде так само туди з гітарою, аби піднімати бойовий дух піснями. І я задумалася, ми знайшли тільки п'ятьох таких хлопців, які творять, які співають, а їх же ж набагато більше, мабуть. І кинула клич по всій Україні. Ти знаєш, задумала зробити альбом, думала, напевно, буде важко назбирати пісень п'ятнадцять. <laughs> Бачу, що вже назбирується вже як мінімум на дві збірки.
Їх буде значно більше.
Але суть тому проекту в тому, що це будуть професійні аранжування. Тому що багато є фронтових пісень, створених, власне, за останні два роки бійцями, наспіваних просто під гітарку, так? Ну, а як інакше на війні, інакше пісні не звучать. Але щоб їх донести до найширшого кола слухачів, до суспільства, щоб пісні такі звучали, в тому числі на радіостанціях, щоб їх Галичина прем'єрила, так? Е, мають бути професійні записи. Ти сама розумієш, що таке є професійна пісня зроблена, це є зроблене професійне аранжування, це є зроблений професійний запис на професійній студії. І, власне, тоді вже, коли ми це все будемо мати, ми формуємо в загальний альбом, видаємо його і розповсюджуємо по полігонах, військових частинах, музичних школах, в зону АТО якомога більше і ближче до всіх людей, яким не байдуже зараз те, що відбувається в Україні.
Дякую тобі за те, що ти робиш. А давай тепер от з нашим героєм поспілкуємося. Вже на зв'язку з нашою студією є Богдан Ковальчин. Богдан, привіт тобі.
Привіт, Діанко. Ну, в першу чергу хочу тебе привітати сьогодні з днем народження.
Дякую.
Позитиву тобі у всьому, посмішок щирих і миру, але такого переможного миру.
Дякую тобі дуже. Дякую усі, усі, усі дорогі мої, за те, що не забуваєте, за те, що любите і за те, що просто є зі мною. Галинка Гузьо в нас в студії. Можете собі поспілкуватися.
<laughs> Привіт, Олег.
Привіт, Богдан!
Розкажи, будь ласка, трошки про цю пісню, яка спочатку називалася «Я поїду на схід», а тепер ми залишили назву просто «На схід».
Ну, ця пісня, вона е, в якійсь мірі особиста, в якійсь мірі вона десь підсумовує е, думки е, хлопців, які повернулися звідти, яких е, десь є нерозуміння тут в мирному житті, е, десь вдома якісь не, не, неполадки, і е, прокидається тоді оце от бажання знову повернутися туди. Ось, це, це і є десь, мабуть, основна емоція. Хоча там немає жодного слова про війну і, зрештою, в кожного свій схід.
Богдане, як творяться пісні? Ти, я так розумію, цю ти виношував довго чи ні? От цікаво сам творчий процес.
Ні, насправді воно якось, якось органічно прийшло. Десь, мабуть, під, під впливом вже цих переживань, які, які є тут в мирному житті.
Богдан, а скажи мені, будь ласка, до війни ти співав?
Ні. <laughs> Не співав навіть, навіть в хорах не співав, там десь дитячих і так далі.
Тобто війна е, народжує героїв і війна народжує таланти. Галюсь, ти?
Я ще хочу додати, що зараз ви почуєте пісню Богдана Ковальчина «На Схід» у його особистому виконанні, а в проєкті «Пісні війни» ця пісня зазвучить зовсім по-іншому. Напевно, вперше слухачі Галичини почують, з ким саме в дуеті заспіває Богдан, тому що це наразі було таємницею. Разом з Богданом цю пісню буде в процесі створення проекту виконувати Віктор Винник, лідер гурту «Мері». І так буде зі всіма іншими піснями фронтовими, з піснями, які створили і написали бійці, щоб привернути більшу увагу суспільства до цієї тематики і, власне, надати бійцям підтримку. Разом з ними пісні будуть виконувати відомі українські артисти. Я хочу сказати, що вже попередню згоду на участь в проєкті дали вокальна формація «Пікардійська терція», Павло Табаков, Оксана Муха, Ірина Доля, Фома з гурту «Мандри». Позитивно дуже на пропозицію відреагував Тарас Тополя з гурту «Антитіла». Думає над цим всім Віктор Бронюк. Тому, якщо Наостанок скажу, якщо хтось має співочих бійців, творчих бійців, знаходьте мене в соціальних мережах, знаходьте сторіночку «Пісні війни», вона так і називається у Фейсбуку. Пропонуйте свої пісні. Якщо хтось хоче долучитися ще якимось чином, не відмовимося, тому що теж проект зараз на етапі пошуку меценатів, тому що він має бути абсолютно благодійний, некомерційний. Тому, якщо можете, допомагайте, а якщо ні, то просто слухайте фронтові пісні, пісні війни.
Ну, ми вже з Богданом зголосилися, що будемо допомагати. Ми тут сьогодні на трьох говоримо. Дякую, Богдан, що <laughs> за, за твої пісні, за хороший настрій, за твій героїзм, твою мужність і за те, що був там.
<laughs> Дякую вам.
Дякую.
Дякую, Діано, за підтримку.
Богдан Ковальчин. На схід. Дякую тобі, Галюся, що сьогодні завітала в студію. Дякую тобі також за цей величезний проект. Радіо еф ем Галичина у спецпроєкті «Привіт на Схід» буде презентувати кожну пісню.